Вітаю, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Вже прийшла та пора, коли я зможу з вами поділитися ось такою радісною новиною. Вивелися у мене курчатка Фавероль. Знаєте, що характерна ознака цієї породи є п'ять пальчиків на ніжках. Правда, вони страшенно агресивні виявилися в мене. Не розумію чому. Но, тим не менше, вони є. Будемо бачити, можливо, подобріють з часом. Вивелося дванадцять штук. Вивід був такий собі, можна це назвати і не дуже хорошим, тому що відсоток виведення становив сорок два. Це є дуже мало. Відсоток запліднення був вісімдесят п'ять, а виведення сорок два. Но, тим не менше, все-таки з кожного яйця, яке вивелося, вивелась фавероль. Тому можете записати собі оцей номер телефона Гереш Олег. Якщо бажаєте мати в себе ось такі малятка, то можете, звичайно, собі записати такий телефон. Яйця відійшли на різних етапах. Ось тут мінус три, тут мінус три. Ну, загалом це була спільна інкубація багатоступенева в інкубаторі Best, і перекладала я на вивід в інкубатор Теплуша, якщо ви пам'ятаєте. А ось це інша партія. Я вже сюди <laughs> поклала фавероль, бо вони там сидять. Чорні, голошиї, сірі, жовті. Ось такі незрозумілі курчата. Це вже інша партія вивелася, також з тих, що ми очікували голошийок. Звичайно, тут відсоток заплідненості був дев'яносто, а вивелося двадцять одне курча з тридцяти яєць. Тобто відсоток виведення курчат становив сімдесят. Звичайно, цифра значно краща і значно більша, але ж явно <laughs> оце голошийкою, голошийкою, оце фаверолем не назвеш, правда? І оце фаверолем не назвеш, правда? Ну, в общем, їх тут є, у мене двадцять одна штука. Ось таких. І це фаверолем не назвеш, правда? І толку з того, що вивід становив сімдесят відсотків. Якщо, а оце, ви бачили таких фаверолів?
Отакого фавероля бачили? А в мене такий є. Жартую. Звичайно, що це не фавероль. А такий? У вас був такий фавероль? Ні, не було? <laughs> А такий? А, був у вас такий фавероль? Не спорю, курчата гарні, цікаві. Ем, відсоток виведення теж хороший. Але ж, але ж, де мої фавероль? Нема. І контакти цієї людини я вам також <laughs> залишу, щоб ви раптом не натрапили на нього. Це м- звідки він? У нас номер телефону можете бачити, Журавльов Анатолій. Ось такі то справи. Записали собі тут два номера, тому що відправку мені робив один номер, а телефонував мені зовсім інший номер. Звичайно, це аферисти, які десять разів міняють номера, і для них це взагалі не проблема. Ну в чому їхня фішка і який їм резон, то мені досі залишається загадкою. Ось тут ще в мене сохнуть останні ці, що вивелися, хай сохнуть в коробочці, бо вони дуже цікаві оцим курчатам, вони хочуть їх дзюгати. Не знаю, фаверольки вивелися, але зазвичай в мене фаверолі були такі дуже добрим характером, миролюбиві, а ці надзвичайно агресивні. Вони ж біжуть, мене клюють. Дивіться. А що ходять і дзюкають усіх, хто лишень вивився. Тому таке, ну нічого. Закладала я, ще раз повторюся, в Бест. Чому так робила і чому саме обрала такий метод інкубації, ми з вами зможемо поговорити детально сьогодні ввечері на прямому ефірі. Тому не пропустіть його, якщо вам цікава ця тема. чотирнадцятого квітня зустрінемося з вами. Мені здається, в сьомій годині я писала, так? В оголошенні. Отож, зустрінемося з вами чотирнадцятого квітня в сьомій годині і поговоримо плюси, мінуси такої закладки, чому саме я обрала такий метод закладання яєць і чому саме я інкубую Ось в Бест, а вивожу в теплуші. Чому надалі не інкубую тільки в теплуші? В общем, якщо ще у вас є якісь питання, які вас цікавлять на цю тему, а знаю, що багато кого цікавлять такі питання особистого характеру, а що я зробила так, а не он так, то, звичайно, ми з вами про це поговоримо. Ау. Даю ту всю саму випойку, що я давала і решта своїм курчатам. Будемо використовувати ту ж саму аптечку. Наразі вони в мене п'ють водичку з медом та вітаміном С. Ну, поки такі маленькі вибулькують з яйця, то мило глянути. А вже далі побачимо, час побачимо. Час усе розставить на свої місця. Курчата вже самостійно знають, де потрібно їсти. Цікаві такі. Зараз ще принесу їм водичку, бо міняла їм пеленочку. <laughs> Тук-тук, хто там? Чуєте, стукають. Хто це там? Коробочку поклала курчат, які вивелися зранку. Ось такі. Вони ще трошечки нехай обсохнуть, і тоді вже відправлю їх до всіх цих своїх пухнастиків. Звичайно, даю їм їсти комбікорм для бройлерів, но <laughs> хто слідкує за моїм каналом, не завжди це у всі оці нюанси, які я даю, всі випойки, харчування, утримання. Це не завжди ідеально для того, щоб вони в майбутньому не розкльовувалися. Все рівно у них є якісь свої бжіги, а це освітлення. Ну, в принципі, цієї ночі я освітлення, кого цікавить, як там мої ці курчата киплювалися, освітлення виключила. І вже прийшла, і там вже все окей. Варена гречка з салом, можливо, також зробила свої справи. Ну, водичку я дала одну бакла... одну поїлочку з вітамінками, одну поїлочку з підкислювачем. Це теж дало свою справу. Збільшила територію їм удвічі, що також допомогло. Ну і а надалі обов'язково зніму вам відео про них трішечки згодом, не все в одному. Просто хочу, щоб ви були в курсі, хто переживає за моїх курчат, вас небагато. Всі, хто підписаний на мій канал, всім дякую за всі ваші поради, які ви пишете мені в коментарях. Я теж дякую, дуже цінна мені кожна думка.
Зробила я їм також і відволікаючі моменти багато, щоб вони мали чим зайнятися. Ось так. Тому підписуйтесь, хто ще цього не зробив, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. Бажаю вам гарного плідного дня, мирного неба над головою. Дякуємо всім Збройним силам України, що всіма силами стараються нам досягнути цього миру. Нехай всі ваші пухнастики будуть здорові, а вам для цього міцного теж здоров'я і безмежного терпіння. До нових зустрічей!